Військова частина А двадцять шість тринадцять, що спеціалізується на підготовці повітряно-десантних військ, перший стратегічний об'єкт у Болграді, до якого навідався губернатор Ігор Палиця. Таку пріоритетність голова області пов'язує із необхідністю відновлення в державі потужної військової інфраструктури. Засоби масової інформації на територію військової частини не впустили, тому побаченим поділився Ігор Палиця.
Я, конечно, очень расстроен тем, что увидел, потому что это с одной стороны. С другой стороны, я очень горд за этих ребят, которые сами все делают своими руками, приводят в порядок та, то, что разрушалось годами. И жалко ту страну, которая не думает о своей безопасности, не думает о своих военных, которые должны охранять спокойствие этой страны. Европейские, и все остальные, и азиатские, поэтому надо начинать самим о себе беспокоиться, а тогда...
Нагадаємо, у дві тисячі третьому році дивізію, розташовану в Болграді, розформували під тиском НАТО. Блок був проти присутності біля своїх кордонів десантників, і військові частини з Болграда були передислоковані на нові місця несення служби. Сьогодні на повне її відновлення необхідно близько семи мільйонів гривень.
На сегодняшний день э, частина э, находится в стадии формирова- формирования. Производим пока на сегодняшний день строительные работы по відновленню фондів військової частини.
У ході робочого візиту губернатор відвідав Болградський сирзавод, який нещодавно після реконструкції та фінансової підтримки іноземного інвестора розпочав виготовлення сирів із козячого молока. Не оминули увагою і Спасо-Преображенський собор, який, нагадаємо, у дві тисячі дванадцятому році було пошкоджено вогнем в результаті пожежі. А завершенням робочого візиту губернатора та народних обранців до Болграду став відкритий діалог із місцевими жителями, в результаті якого було визначено ряд пріоритетних проблем, які потребують негайного вирішення.
Те, що сьогодні губернатор зібрав народних депутатів, обраних від Бессарабії, і ми разом об'їжджали райони, і будемо далі їхати, і Саратський район, і Білгород-Дністровський район, і місто Білгород-Дністровський, і вивчати ті спільні проблеми, які є, сьогодні вважається дуже важливим таким шляхом в побудові нових відносин між центром і регіонами. Сьогодні головним питанням це питання нової Конституції, проекту Конституції, а саме захист місцевих громад, місцевих територій в тому проєкті Конституції, який подав президент. І те, що ми сьогодні почули від людей, дозволить говорити про те, що є досить жвавий відклик у людей саме до питань державоутворення, до питань зміни до Конституції. Разом з тим є маса проблем, робочих проблем, які ставили люди.
Віталій Барвіненко підкреслив, що практика відвертого діалогу влади і народу, яку запровадив Ігор Палиця, народні депутати Бессарабії повністю підтримують.
Я впевнений, що сьогодні
Тетяна Беженар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия-ТВ.